У ніч проти 3 листопада російські військові атакували Шостку шахедами. Уламок одного з ударних безпілотників влучив у гаражний кооператив, що розташований неподалік центра міста, розповідає власник одного з гаражів Віктор.
Дзвонили, сказали, що горять гаражі. Ну, я сів на машину і приїхав. От, мій гараж трошки там далі, те саме, ну, те саме полум'я до нього не дійшло трошки. Приїхав, побачив, що горить полум'я, горять гаражі. Ці розвалені гаражі, всі, і тут горить все, вони горять. Люди приїхали, почали обдзванювати людей, чиї гаражі тут рядышком. Приїжджали люди, виганяли машини з гаражів. Блін, були ті самі огнетушителі, ну що огнетушителями тут зробиш? Воно те саме так. Намагалися щось робити, ну.
Шосткинчанин Валерій також дізнався про пожежу від знайомих. Розповідає, що приїхав на місце близько 3-ї години ночі.
Мне позвонили. Человек работает в пожарке, он сосед. Вот здесь его гараж. И он мне позвонил, он на смене был, позвонил, говорит, так и так. И я где-то часа в 3 сюда приехал. Пожарные были, горело все, стреляло такое.
За словами чоловіка, від російського удару постраждали передусім літні люди. Вогонь знищив старі автомобілі ще радянського виробництва.
Он 99 и УАЗ 469 был. А так, а с той стороны, я не знаю, там какая-то шестерка горела, в которую попала именно туда. Тот уже покойный, его нету. Мертвые гаражи, короче говоря, вот это.
Під ударом росіян опинився і приватний сектор на південній околиці міста, де уламками безпілотників було пошкоджено декілька житлових будинків, розповідає мешканець Шостки Петро.
Ну, шахеды, шахеды. Звук такой, что сразу слышно было. И пошел сразу как дал. Взрыв такой был, как бы хорошенький, слышно было. Дай Бог, все выжили, все здоровы.
За інформацією Шосткинського міського голови Миколи Ноги, росіяни вдарили по місту 8 шахедами. В результаті зазнали руйнації інфраструктурні об'єкти, школа, житлові будинки, гаражі та автомобілі. У такий спосіб сьогодні додому намагався потрапити глухівчанин, чий будинок було пошкоджено обстрілом з боку Росії. Близько 10-ї вечора 5 листопада ворог вдарив по місту з авіації. На місце прильоту з сусіднього села Береза разом із чоловіком приїхала Марина Жарик. В одному з атакованих будинків живуть її свекри.
Ми побачили руїни. Ішов іще дощ, ми зайшли у будинок, везде було скло, ми почали прибирати скло, ми почали заспокоювати матір. Ну, саме найбільше пострадав це їхній двір, їхні Як то кажуть, споруди побутові, там, де вони тримали хазяйство. Ось наразі ми намагаємось його, як то кажуть, відкопати, тому що під завалами ще залишилось. Це те, чим вони жили, за що чого вони жили.
Нині пенсіонерів до себе забрали рідні. Будуть вирішувати, відновлювати пошкоджене житло чи переїжджати в інше місце.
Можна, звичайно, відновити, однак це ж все кошти, так як вони безробітні. Ну, будемо ми щось допомагати, не знаю. У них стан емоційно, ну, поганий. Мама, тим паче, вона після операції, вони оба інваліди, вона дуже, як то кажуть, засмучена, тому що все такий вік, і це все роками наживалося.
Глухівчанин Іван Юрченко каже, в перші хвилини після удару він швидко одягнувся та вийшов на вулицю.
Тут соседи вже бегают, с фонарики там светят, у кого что, короче. Хто плаче, хто кричить, хто вищить.
За даними міськради, внаслідок обстрілу пошкоджено два багатоквартирні будинки, один приватний барак та п'ять ангарів. Власниці однієї з квартир в двоповерхівці Людмилі Єрмоленко 78 років. Вона каже, вже лягла спати, коли пролунав вибух.
Воно сильно громко вибухнуло, і мене там вже окно відкрите, і мене стеклом усе засипало. І я вже кое-як із того стекла вибралася, уже сюди зайшла, уже і тут кругом стекло, усе, уже все, кругом стекло. І потім уже спасибо, соседка прийшла, да вже мені помогла одеться, обуться, бо я вже старенькая, і мені тяжело. І так уже вона мене вивела, і я вже пішла до подружки, і там ночувала.
Нині оселя Людмили без вікон, їх прикрили плівкою, щоб не гуляв вітер. Але як бути далі, вона не знає.
Я вже не знаю, як уже мені прийдеться зимувати, я не знаю, дітка. Чи воно те ДТП, чи як воно називається, чи воно держить тепло, чи ні, теж не можу сказати.
Місцеві жителі згадують, крім потужного вибуху, чули ще кілька слабших. За даними оперативного командування «Північ», Глухів атакували трьома авіабомбами.
Первый хорош, сильный был, то, что рядом прилетел, а два дальних в той стороне было. Перед этим дрон был, прилетал. Это уже месяц здесь назад.
Нині глухівчани оговтуються після чергового обстрілу. Попри періодичні атаки ворога по місту, каже Олександр, виїжджати він не думає.
Куда ни ездили, везде надо, никому там не надо. Накрыем, да и все, временно. Так что такие дела, ребята.
Чотири керовані авіаційні бомби російські військові скинули на селище Ямпіль ввечері 6 листопада. Авіаударом були уражені об'єкти цивільної інфраструктури на південній околиці селища. Під завалами будівлі рятувальники знайшли тіло загиблої жінки, працівниці автозаправної станції. Ще одна жінка, працівниця Укрзалізниці, отримала поранення і зараз перебуває у лікарні. Ямпільчанин Володимир Некраха мешкає за кілька десятків метрів від АЗС. Чоловік розповідає, що спеціальні служби відразу ж прибули на місце удару.
Отдыхать легли, когда уже почули шум. Я подскочил, я В зале видел там вспышку. И посыпались стекла. Все. Вещи собрали и все на улицу. Вот там, где АЗС, там взрывы были. И, видать, по это самое пошло, по переходу, по железнодорожному. Ну, поехала пожарка, поехала милиция. Ну, а там, понятно, там трупы.
Ямпільчанка Людмила Савченко розповідає, що про загрозу кабів дізналась з місцевого телеграм-каналу. Разом з сусідами вона встигла спуститись у підвал, а її чоловік залишився у квартирі.
Ну, я ж быстренько подхватилася, сразу куртку, одіта ж сплю. Куртку накинула на себе. Чоловіку кажу: "Давай бігом вставай". Ну, я куртку одела быстро. За сумку этот, замок уставила в замочну скважину і бігом же ж у підвал. У підвал заскочила, його ж немає ще. Тільки в підвал зайшли. І воно взриви все, два взриви почули. І страшний. Ми якраз тут возле входних дверей стояли в підвалі. Страшне. Я думаю, ну де він? А він должен, це ж якраз у це время йти. Приходить. Кажу: "Де ти був?" Він каже: "В хаті". Каже, я тільки став виходити, а воно це якраз ці зриви. Ну, за стінками, каже, за трьома стінками це ж став, каже, вже ж стою. Наче зриви, каже, пройшли. І это, відкриваю двері, і волною, каже, двері так вириває в мене з рук.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, зараз лікарі борються за життя 53-річної жінки, яка отримала важкі поранення.
Близько 22 години вечора Ямпіль здригнувся від гучних вибухів. Це було чотири вибухи, які прицільно цілилися по цивільній інфраструктурі. Знищено автозаправну станцію, загинула молода жінка, 33 роки, жителька нашої громади. Також по залізничному полотну тяжко поранена залізничниця, яка була на чергуванні. Постраждали будинки, які поряд, багатоповерхівка.
За інформацією Ольги Губар, в результаті російських ударів по Ямпільській громаді загинуло 4 людини, 19 отримали поранення. У жовтні громада отримала статус зони можливих бойових дій. Глухівчанка Світлана Яненко повернулася в Глухів разом із донькою після 3 місяців в безпечнішому місті. Каже, вдома звикла до періодичних вибухів та адаптувалася слідкувати за сповіщеннями про небезпеку.
Зараз трошки тихіше останнім часом і, на мою думку, спокійніше набагато, тому ми поки тут. І нікуди не збираємось, якщо що. Тому що це наш дім, ми тут живемо, тут є наш будинок, тому що вдома набагато краще, тому що тут робота, ну, взагалі вдома є вдома.
Із моменту оголошення обов'язкової евакуації з Глухова минуло 2 місяці. За даними міськради, станом на 1 листопада виїхала третина населення. Це 12,5 тисяч жителів, із них понад 3 тисячі дітей. Ті, хто лишаються, на питання, чому не виїжджають, як і Світлана, кажуть одну фразу – вдома і стіни гріють.
Не знаю, никуда ехать вообще.
Як кажуть, чотирьох свої, ну, як в своїй хаті, там, на своїй родині, як все воно, знаєте. Кажуть, захищають і земля, ті угли захищають, а поїдь там, хто його знає, що там буде, як воно там буде. Це, як кажуть, їхати в пустоту.
Жителька міста Юлія наголошує, що обстановку в Глухові назвати спокійною не можна. Чи не щодня чути гул безпілотників. Періодично місто атакують із авіації.
Як в початку війни, то люди кожного шороху і бігли сразу і в підвали, і кругом, бо не знали ситуації. Зараз уже люди трішки звикли до того, хоч і страшно, але звикли і знаємо, які там, допустим, дрон летить, ти знаєш, як він гуде. Там ці всі зриви, ці всі шуми, звуки, люди то вже реагують і знають, де і що. Але якщо прильот уже каба, то ти того не зреагуєш. То ти хоч би встиг вискочити з будинку і залишитися взагалі живим.
На питання, чому не виїжджає, Юлія пояснює.
Поїдеш у інші райони, там також бомблять, там також прильоти. А ще ситуація в тому, що треба людині буде там за щось жити, платити, знімати житло. Нема ж безплатного житла такого, що там людина приїхала, їй все дали, і вона там той якийсь період часу побула і вернулася назад додому, якщо тут стало тихіше.
У міськраді пояснюють, зараз активно працюють над комунікацією із громадами по всій Україні. Шукають безоплатні місця проживання для тих, хто евакуюється.
Зараз же ми робимо таким чином, що ми звертаємося до кол-центрів, які є. У нас є за допомогою, дякуючи, будемо так, військовій адміністрації, те, що вони надали перелік тих місць, куди можна зателефонувати в ту чи іншу область. І саме з ними ми зв'язуємося, кажемо людям: подивіться, вас це влаштує, даємо номер телефона, наприклад, сільського або селищного голови, які спілкуються з ними. Люди.
Для тих, хто хоче виїхати з Глухова, діє оперативний штаб. Там дані людей вносять до єдиної бази вимушених переселенців та надають довідку про евакуацію. Із нею можна стати на облік на новому місці проживання та скористатися підтримкою гуманітарних штабів.
Наприклад, якщо в місто Київ, то я даю флаєр на допомогу. Тобто ми знайшли гуманітарні штаби, куди люди можуть приїхати, і на перший час їм нададуть хоча б невелику допомогу з точки зору продуктів харчування, ковдру, теплі речі якісь. Тобто перша необхідність. Не всюди, звісно, є, це по Київській області. Це ж саме є по Івано-Франківській, по Львівській області, по інших поки немає такої послуги. Ну, Не вдалося нам зв'язатися з такими гуманітарними штабами.
Щодо виплати в 10 тисяч 800 гривень, про яку часто говорять глухівчани, то, як пояснює Ірина Терещенко, ці гроші надає міжнародна гуманітарна місія, а не держава. Ті списки евакуйованих, що формуються у Глухові, щодня передають військовій адміністрації. Далі вони надходять до благодійників. Волонтери самостійно контактують із переселенцями та реєструють на фінансову підтримку.
Так ось, представники гуманітарної місії роблять дзвінок до тої чи іншої людини, представляються, кажуть, ми, наприклад, право на захист. Скажіть, будь ласка, ви мешканець міста Глухова? Вони кажуть, так. Ви переселились до міста Шостка, бо тут же вказано. Вони кажуть, да. Чи зможете ви прийти на співбесіду на такий-то день? І з ними зустрічаються, їх бачать. Через 10 днів після того, як вони зустрілися, пропонують, що кажуть, через 10 днів на ваш рахунок дають рахунок, ми тут не рахунка нічого не беремо.
Окрім цього, глухівчани, які переїхали в межах області, можуть отримати одноразову грошову виплату – допомогу на дітей. На Сумщині діє відповідна програма.
Тобто, якщо люди з міста Глухова переселяються по Сумській області, то в управління соцзахисту вони подають заяву, відповідно до цього на кожну дитину 2000 виплачується.
Також глухівчанам, які евакуюються, пропонують взяти в дорогу пакунок переселенця.
Ось тут вони зареєстрували, спустилися в 12-й кабінет на перший поверх і так само йдуть, тобто на перший початок, тобто, наприклад, на дорогу, там є суп, там є, ну, герметично запакований, дві каші, сухе мило, щоб помитися, якщо буде необхідність, і ще вологі серветки. Невеличкий пакунок, але він знадобиться. Так.